Що таке оптокультура Метро? Це коли ви купуєте два пакування круасанів Метро Шеф по чотириста гривень і платите не вісімсот, а шістсот вісімдесят гривень. Це коли ви купуєте все в одному місці, економите свій час і сили. І діє оптокультура для всіх, і дорослих, і малих, для шефів та барист, для лікарів та вчителів. Різні люди та інтереси, але всі вибирають Метро. Чому так? Бо Метро у своїх соцмережах по-різному навчає аудиторію, як заощаджувати гроші, час і сили з оптокультурою. Це домогосподарка Леся. Вона додає до страв різні соуси і купує їх у Метро за оптовою ціною. Дізналася про це у Facebook для бі ту сі, а ще про знижки та рецепти. Це шефиня Саша, яка для свого закладу бере заморожену фрі, щоб заощаджувати час. Про це Саша дізналася на сторінці Facebook Метро для бі ту бі, а ще надихнулася ідеями страв та знайшла спосіб зменшити фудкост. Це бармен Максим. У Метро він купує алкоголь, бо прочитав про різнований опт в Інстаграм Метро, поповнює запаси алкоголю і для закладу, і для дому. А ще на сторінці стежить за знижками на різні келихи. Це медсестра Оксана, яка купує у Метро картопляні панкейки, бо не має часу готувати самій. Дізналася про них з TikTok Метро. Там вона також дивиться побутові лайфхаки та рецепти страв на швидкоруч. А це ресторатор Ігор. У нашому телеграм-каналі «Хореканець» він дізнався про кілограмову пачку крем-сиру, що зручно для його азійського ресторану. А ще там знайшов цікаві ідеї для меню та посуд за оптовими цінами. У результаті ми створили екосистему соцмереж Метро, де інформація адаптована під кожну цільову аудиторію та тип споживання в ній. Завдяки комплексному підходу з п'яти соцмереж за дві тисячі двадцять четвертий рік ми отримали п'ятдесят п'ять тисяч сімдесят три нових знавців оптокультури, сімсот три тисячі шістсот шістдесят одну взаємодію з оптокультурним контентом та дев'яносто чотири мільйони двісті вісім тисяч чотириста двадцять три охоплення. Є ще й неформальний результат нашої роботи, який не виміряєш цифрами, але який мотивує куди краще за будь-яку статистику.